Я просто сам обміркував, що чи я хочу сидіти просто на одному місці, чи дійсно хочу якось вплинути, ну, на ход події. Можливо, все ж таки кожен із солдатів щось та й приніс, ну, у своїм внеском в цій війні. Коли, ну, прокинувся і вже був без ноги, то в мене перше, що в голову така думка прийшла, що невже, а як я буду викладати, а як я буду дітям показувати ті свої навички, свої трюки. Зараз мій стан набагато краще, вже повністю майже повернувся в нормальне життя. Я думаю, що якби так повторилося, можливо, трошки вже з іншими думками, але я все рівно вступив на цей самий крок, на цю саму стежку.